Я один із тих, хто двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року став на захист нашої, нашого міста. Я один із тих, хто брав, е, участь у бойових діях, е, на підступах до міста. Але ще, крім цього, я й приватний підприємець. І ось на цьому місці, де ми зараз знаходимося, на проспекті Перемоги, стояв кіоск, де ми на протязі багатьох років своєю жінкою торгували косметикою. Е, В той час, коли я виконував свої службові обов'язки, е, місцеве керівництво демонтувало кіоск і хоче виставити, е, це місце на продаж через аукціон. На мої звернення до Святошинської районної держадміністрації, до міської держадміністрації надати мені альтернативне місце для торгівлі мені було відмовлено. Місцеві чиновники лишили мене сімейного бізнесу, е, лишили мене засобів для існування, лишили мені, е, мене, е, можливості допомагати своїм побратимам на фронті. Я вважаю, це ніж в спину обороноздатності нашого міста, нашої країни. В той час, коли вся країна, е, знаходить останні можливості, матеріальні засоби для оборони країни, місцева влада лишає ме-, е, таких, як я, засобів для існування. Тому я хочу звернутися до міського голови, до керівника Київської військової адміністрації. Віталій Володимирович, Сергій Миколайович, прошу вашої допомоги в наданні мені, таким як я, підприємцям, альтернативного місця для торгівлі. Я гадаю, що ми заслужили двадцять квадратних метрів в тому місці, які обороняли ціною своєї крові, свого життя. Не лишайте нас віри, надію в наше майбутнє. Слава Україні!